Принц Гаррі у Києві і вже зустрівся з ветеранами. На зустріч з герцогом Сассекським прийшли майже півтисячі українських захисників. Про перший приїзд принца до Києва стало відомо сьогодні вранці. Мережу облетіли кадри, як його зустрічають на столичному залізничному вокзалі. Одразу по приїзду принц Гаррі дістав особливий подарунок від Укрзалізниці – склянку для чаю з металевою підставкою, яку традиційно подають в українських потягах. І, судячи з виразу обличчя, подарунок для герцога став несподіванкою. Оприлюднили і фото його подорожі в Київ. Принц разом з командою фонду «Ігор Нескорених» обідають простою їжею Укрзалізниці і невимушено спілкуються. Під час візиту принц планує оприлюднити нові ініціативи, спрямовані на допомогу тисячам українських військових, які отримали тяжкі поранення. Гаррі заявив, що хоче зробити все можливе, аби допомогти їхньому одужанню.